Ми не вигребемо цю війну без жінок на війні.
100%.
Нас дуже мало в країні, росіян дуже, дуже багато. Ну, тобто українців дуже мало, а чоловіки – це половина українців. А від чоловіків, як і половина українців, ще третина діти, ще третина пенсіонери, і все менше, менше, менше. Абсолютно неважливо, як чоловіки ставляться до жінок. Ми або переможемо в цій війні, або програємо в цій війні. Тобто немає якби вибору. Ми воююча країна, у нас інші правила. Ми не можемо розглядати досвід інших країн, тому що у них не війна, а армія, ці інші речі.
Ні, він нерелевантний.
Жінки потрібні, посади пустують. У нас сиплеться оборона, тому що нема кому виходити на позиції.